Вітаю, любі українці, на своєму каналі. Одразу хочу почати свій влог зі звернення до вас, зі проханням особистим. Ви всі знаєте, що мій брат служить ЗСУ. На даний момент він зараз знаходиться у Бахмуті. Я думаю, що немає українців, які не знають, що це за напрямок і яке там зараз пекло. Вчора в них були прильоти і в них згоріло 3 автомобілі. Сьогодні ще прильот і догоріли останні, які були. Тож ми зараз всіма силами намагаємось зібрати хоч якісь кошти, щоб у хлопців був якийсь транспорт. Я думаю, що ви розумієте, що таке там лишитися і без засобу пересування. Ми не будемо купляти і не шукаємо щось таке, знаєте, дорожезне, типу рейндж-роверів. Їм треба щось по типу Ниви, або УАЗіка, або якоїсь якісної волинки. Ну, щось таке, що може їхати і працювати, але недороге. Я не знайшла кращий спосіб до вас звернутися, як через свій канал. Мене бачать багато людей. І навіть кожна копійчина, кожна гривня, яка зайде на рахунок, буде дуже вагомою. Я залишу під відео реквізити саме своєї особистої карточки. Я обіцяю, що за кожну копійчину я відзвітую. Зараз мої батьки шукають автомобіль, і ми з друзями стараємось якось фінансово допомогти. Тож я буду дуже вдячна кожному, хто долучиться до цього збору. У нас від кроваті залишились такі дошки, вже зашліфовані. І ось чоловік хоче зробити мені полички на кухню і приміряє, як воно буде.
Так.
Це вид збоку.
Я тільки не знаю, може менше
Відстань.
розстояння та відстань, щоб була.
Ну, не роби однаково, зроби
Ні, то або можна зробити ще отак от зробити одну, другу.
ще одну таку.
Так.
Мені чим більше поличок, тим краще, тому що в мене барахла купа, його треба десь ставити.
Сонце не.
І в мене декору дуже багато, усіляких чайничків. І хочеться це кудись поставити, щоб воно було видно.
Ні, можна оце зробити, як, знаєш, підпорку трохи. А можна і не робити.
Отже, ми зараз виміряємо, на якій відстані у нас будуть полички, і будемо вішати.
І ця полочка піде.
О, таке.
Щоб це більш креативно виглядало, у нас є такі тепер
У нас просто нічого іншого немає.
кріплення. Ні, у нас є усілякі дерев'яшки, куточки. Але так виглядатиме цікавіше. Такі кріплення будуть. Ось тепер я маю таку поличку. Хтось писав, що в мого чоловіка золоті руки. Я повністю згодна. Як мені пощастило з чоловіком, похизуюся трошки. Ось тут такий получився зазор, бо скріплюючі дошки позаду йдуть. Ось такі він підставочки зробив. Цікаві. А наверх така сама поличка, тільки тепер я туди поставила свою побутову техніку. І два великих чайнички. Коли я роблю трав'яні чаї, то запарюю саме такі великі чайнички. Тепер тут ось така краса. А на цих поличках, в принципі, все лишилось так, тільки трошки розвантажилось.
Сьогодні ми були на гуманітарці, і я дякую небайдужим людям, які приносять одяг, взуття, якісь речі першої необхідності для таких переселенців, як ми. Особливо, в кого є маленькі діти, тому що дітки ростуть дуже швидко. Я вже поскидала в тазик, бо буду це все прати. Ось стільки взуття нам сьогодні надавали. Хотіли дати ще більше. Я кажу ні, бо ми не одні. Дякую за допомогу, але нам всього буде достатньо. Ми не так часто кудись ходимо гуляти чи їздимо на якісь заходи для того, щоб у нас був великий вибір взуття. Нам достатньо буде сандаликів, якихось капчиків і кросівочок. І, ну, якісь таких нарядних мокасинчиків. Отже, на весну ми з взуттям. Трошки речей я взяла, таких по хаті ходити або спати, такі піжамки. Бо, в принципі, маємо що носити. А з того, з чого Соломія виростає, ми вже відправляємо назад, віддаємо назад. Тому що і зберігати немає сенсу того, та і то буде допомога комусь іншому. До речі, ця організація називається Caritas. Я знаю, що вона Івано-Франківськ та Івано-Франківська область, тому якщо комусь цікаво, вбийте в інтернеті, в Фейсбуці, в Вайбері, ці групи є. Якщо ви є саме переселенці в Івано-Франківській області. Думаю, може, моя інформація вам буде корисна. А ці капчики взагалі файні такі, але виявилися у нас маленькими. Такі гнучкі. На літо було б в саме раз. І ось ці сандаліки теж виявились малі. Нам, до речі, дуже важко підібрати взуття, тому що в неї ножка коротенька, пухленька і має високий підйом. Так само, як у тата.
Смачно, доць? Ти танцюєш? Оці нові курочки. Ні, це не нові курочки. Це старенькі курочки. А чого це ви поперелітали? Поперелітали. Зараз погодую. Чоловік приїхав. Сонечко сідає, курочок пора угодувати. А як це ви поперелітали? Я не пойму. Ми ж вам і крильця підрізали. А, то ви тут пролазите. Ага. Ось як вийшло. То треба тут, значить, камінці класти, щоб ви не пролазили. А я й думаю, що начебто й крильця підрізали. А вони ходять тут. Добре. Зараз будемо годуватися. Ідемо, ідемо. Пішли. Ідемо, братва. Їсти. Де та чорна? Зайшла? Зайшла. Пішли. Що, тобі не дали? Так. Поки ви тут вечеряєте, я піду подивлюсь, які ви мені подаруночки там позносили. Що в нас тут є? По одному. Малувато сьогодні. Ну, хоча б так. Ось, два яєчка. Краса. Чоловік приїхав.
Ой.
На господарстві.
А що, два і все?
Да, всього два.
А, щось ти мало з ними спілкуєшся.
Щось маловато. Ану, на, візьми миску.
Щось ти мало спілкуєшся з ними.
Та пора їм нагадати.
Хто тут хазяїн?
<laughs>
Ну так, розкидай і не кидай цю багнюку, кидай там на травку більше її.
Добре, добре. Хтось вже не перший раз питає щодо нашої рибки в озері. Чоловік інколи кидає компресор, але були такі вже дохлячки. Небагато, але були. На ніч наш ставочок застиває, замерзає, а вже як сонечко виходить, він тане. Ну, подивимося. Хочеться тепер сюди ще Він у нас не сильно той глибокий. Треба сюди буде навесні, вже весна почалась, тих водоростів насаджувати. Щоб був кисень, щоб вода була чистіша, щоб їм було що їсти. Ну і, звичайно, підгодовувати додатково. А весна вже прийшла, то відчувається у повітрі, то відчувається по настрою, по погоді. Навіть якась пташка, яка завжди навесні прилітає, вже співає. Я не знала, але в мене тут є якісь рослинки. Дивіться. Ось тут сходять, я не знаю, чи нарциси, чи півонії. Ну, півонії ще зарано. Ну, нарциси, мабуть.
А кому це купили? Кому це купили?
Ось ще. Це, мабуть, нарциси сходять.
Дивись, мамочки купили.
От тут для мене косточки.
То для тебе.
Дякую. <laughs> Я хочу спробувати приготувати, знаєте, зараз популярна така страва, кісний мозок. Ці кісточки відварюють, порубати їх, ну, попиляти, порубати, відварюються, а потім вже зі спеціями запікаються в духовці. Хочу спробувати і вам покажу. Пам'ятаєте, моя мама привозила рослинки із Харківщини. І ось тут, понад хатою, я посадила лаванду. Вона має прижитися, ну ми подивимося. Але ось що я помітила. Тут, виявляється, хоч я все перекопувала, сходять тюльпани. І їх тут предостатньо. І ось тюльпанчики. А я все це копала. Я не бачила цибулин. Я не знаю, звідки вони взялись, як вони вижили. Бо я все перекопувала тут.
Я ще купив бульбашку трохи.
Добре.
І синьої той.
Цибульку і бульбочку привіз, так?
Так.
Добре. Будемо їсти. Значить, буду тепер з тюльпанами. Ось тут я тім'янчик саджала. Тім'янчик, гвоздичка. І ось тут тім'янчик вже прокидається. Пройшло 10 днів з моменту посадки насіння. Ось що маємо. Так, це помідорки. Я вже насіннячки пророщене посадила, і ось воно так витягується, тому що не вистачає світла. Ввечері я стала підсвічувати, ліхтарик включаю, бо фітолампи, я подивилась, дорожезні, їх треба не одну, я на то не готова. До речі, помідорки – це мій другий досвід вирощування. Я один раз тільки їх вирощувала, це пробую другий раз.
Із квіточків тут ще нічого не всходить. Тут коліус почав сходити, бачите, малятка там? Бачите, там малятка. Це в мене алісум зійшов і мальвочки. Мальвочки, я знаю, що можна посадити у відкритий ґрунт одразу, але не завжди кожне насіння сходить. Я люблю, коли квіточка до квіточки росте, таким парканчиком. Я не люблю, щоб були пусті місця. Воно так некрасиво потім виглядає. Мені ліпше подивитися, що виросте з цього насіння, і вже готову дорослу здорову рослину посадити на своє місце в відкритий ґрунт. Так само я знаю, що ешольція не сіється на розсаду, не 100% сходить кожне насіння. Тому так само її, до речі, перший раз я її посіяла на розсаду. Це в мене майорці, бачите, як витягуються, дуже витягуються майорці, то треба зараз буде їх пересаджувати. Бо я бачу, що я не дочекаюся справжніх листочків, ось такі рослинки треба буде пересаджувати. Це чорнобривчики повсходили. Так, тут ще нічого нема. Тут, до речі, петунія, яка вже просрочена. Я чисто по приколу її посадила, для того просто подивитися, чи виросте воно щось, чи ні. Місце є, земля була, не шкода, а викидати було насіння шкода. Це вербена. Вербена нещодавно посаджена, тому що я її замочувала. Для того, щоб посіяти вербену, насіння треба спочатку підготувати. Для цього на мокру тканину ми насипаємо насіннячко і кладемо в холодильник в овочевий відділ на 4 доби. А там ротики ще не взійшли. Ось ще вербена. І там в мене вже почали всходити лобелія. Ампельна та звичайна. Так, що ще тут в мене є? Це в мене пеларгонія, саме ампельна. Бачите, а третє насіннячко ще не проросло. Тут перчик вже починає проростати. Тут в мене кімнатна рослина пасіфлора. І ще є в мене десь кімнатні. А ось ще кімнатні рослини, то буде довго всходити. Це кавове дерево, а це абутілон. Це буде дуже довго сходити. Воно щось сходить біля 40 днів. Тому будемо чекати. Так, ну що, я займуся зараз цією розсадою, що повитягувалась. Треба мені її розсадити. Візьму у цей контейнер, що чоловік вирощував цибульку. Цибулька тут така вже, можна її виривати, вона вже не буде ліпша. Краще ми її з'їмо такою свіженькою, а ось в цей контейнер попікірую якраз свої квіточки, яким вже час.
Що, поки мама займається розсадою, ти тут допомагаєш, маму розважаєш, так? Іди в дзеркало. Іди спілкуйся, танцюй. Та ти що? І що будемо робити? І що робитимемо тепер? Що то ти за таємницю розповідаєш? Отже, на цьому етапі я подосипала земельки у помідорки. Ось тут ще чекаю. Ось цей загинув. І вже бачу, що помідорки дають справжні листочки. І ось тут видно вже справжні листочки. Буду незабаром їх вже пересаджувати в вищий горщик, в більший. В цей лоток, де була цибуля, я посадила маліви, майорці та ешольцію. Я знаю, що не бажано робити так, тому що немає ще справжніх листочків, але, в принципі, це не вибагливі квіти, тому можна так зробити. Навіть якщо щось десь загине, в мене їх вже предостатньо. І чорнобривці так само я зробила. А ось щодо багаторічних рослин, таких як обрієта, вона не любить пересадки, пікіровки, тому одразу посіяна на відстані, для того, щоб вона вже пересаджувалась у відкритий ґрунт. Я просто подосипала земельки для того, щоб вона далі сильно не витягувалась. Ось на прикладі багаторічної рослини, така як мильнянка, так само. Бачите, як витягнулась? Зараз буду досипати сюди землю. Начебто стебло таке міцне, тримається, хоча тонесеньке. Його треба підтримати і підсиплю землі, щоб воно далі розвивалося. Вже накривати не буду. У нас цей тиждень дуже сніжило та була пасмурна погода, тому квіточки всі повитягувались, так само і помідорки. Ризиковано так пікірувати, бо то буде ювелірна робота, тому що можна пошкодити рослинку, її поранити. Але якщо обережненько все пересадити, воно буде далі рости. Це те, що ми маємо на даному етапі. Сьогодні в нас 3 березня. До речі, якщо ви зараз починаєте сіяти насіння на розсаду, я вам раджу, хоча сама не маю багато досвіду, тепер я виходжу зі своїх помилок, я раджу спочатку насіннячко сіяти в невеликій кількості землі, для того, щоб коли вона почне ось так витягуватись, можна було б додавати землі, і рослинка тоді не буде падати.
Тут в мене, до речі, алюсом трошки піднявся на сонечку. Я його пополивала. Поливаю я ось такою спринцовкою з півлітрової баночки, звичайна водичка, і додаю декілька крапель перекисю водню, для того, щоб не заводились грибки і рослинка не хворіла. Ще треба купити фітоспорін. Ось так я підсвічую ліхтариком, такий, що одягається на чоло, це чоловіковий ліхтарик, всі свої рослинки. Отут треба конденсат струсити. Ось таким чином. Ви дуже не сваріть. Я не багато маю досвіду того вирощування. Я розумію, що мене дивляться люди, які вміють це все робити. Я вчусь на своїх помилках. Звісно, що до якихось порад я прислуховуюсь, але немає в мене часу дивитися багато відео, як люди все це вирощують. Шановні українці, я рада, що ви додивилися це відео до кінця. Я вірю, що спільними зусиллями ми зможемо зібрати потрібну суму і допомогти нашим хлопцям боронити нашу землю. Побачимось у наступному відео. Слава нашим ЗСУ! І все буде Україна! Бережіть себе. Па-па!